Доброго усім ранку. Почну відео зі свого балаганчика, з цих півників. Це незламні півники, справжні українські. Дві ночі, ніч тому була нереально важка погода. До нас град не дійшов, але вітер такий, що я не спав. Тут майже, ну, думав, все, півнів не буде, тому що незгода прийшла дуже потужна. Був західний вітер, вон там погнуло трошечки. <laughs> Я взяв, ну, коротше, підставив граблі, вот так от, просто розклінив їх. І вони стояли усю ніч, тому що такий вітер був аж, ну, пів метра, а то й метр отак от гнуло мій балаганчик. Все ціле, нічого не улетіло, півники не простудилися, не чихають. Ну, взагалі, вони. Це бірківська барвиста, це вам не хухри-мухри. Добре, що я не зашив стіни і будь-який вітер він проходить транзитом. Парусність так є, але я вважаю, що якщо було б сильна парусність, то, скоріше всього, воно б отут поотрывало. Отут поотрывало і, ну, якби сама конструкція залишилась би. Попротирала, вон, бачите, дирочки появилися. Ну, такі нюанси з'явились, але вони вистояли. Сьогодні, правда, відео не за них, сьогодні відео за зерносховище, але, думаю, покажу. Ну, взагалі, клас, все добре. Сьогодні перетягнули трошечки їх. Вони вже травичку майже всю виїли. Так, треба водички дати, треба їди дати. Сьогодні зараз на відправки їду і потім після обіду в мене велика подорож, 300 кілометрів. Їду за півниками, 10 штук беру, молоду кров, щоб яйце було на інкубацію, скажімо так, ну, майже чиста лінія. І буду брати ще качок. 27 качок мене чекають, німецька лінія. Може, завтра, коли все приїде, я вам покажу їх, розповім, що да як. Ой, дуже велике це все. І затратно, і немає часу. Вон там теж, бачите, трошки порвалось, але тьфу-тьфу-тьфу, балаганчик працює. Не знаю. Рекомендувати, щоб таке робили і тягали по полю, ну, не можу, тому що недоробки, багато нюансів, але Щось краще зробити, і буде класна тема. Бачите, як вони виїдають травічку, ну просто краще, ніж качки, <laughs> я так вважаю. І там свіжа травічка, і вони тепер день будуть її під'їдати, буде все суперово. Балаган працює, має право на існування. Так що все класно, півники цілі. Давайте перейдемо до зерносховища. Я покажу вам маленьке відео там на 6 хвилин, яке я записав сьогодні зрання, що будую. І ще раз скажу вам дякую за те, що ви допомагаєте мені порадою. Я за зерносховище там питав десь 2 тижні тому у відео, безліч коментарів, і всі сказали: "Сашко, ти дурень, робив отак". Дякую вам за це, зробив, як ви рекомендували, і все буде працювати. Усім доброго ранку. Сьогодні покажу вам майбутнє зерносховище. Дах вже є, і поки що нічого немає. Але ми працюємо над цим. Велике дякую усім, хто відгукнувся і залишив коментарі, коли я питав за крокви, коли я питав за те, що вони прогнуться чи ні. 95%, а може і всі 99% написали: "Сашко, ти дурень, треба підпорки, дуже малий кут нахилу". І дякую вам за це. Нагадаю, що я планував, щоб крокви були 6-метрові. І думав, що якщо брус буде 50 на 150, то тільки 4, грубо кажучи, углових підпорки, і все воно витримає. Люди сказали, що ні, таке не буде. Я поміркував і прислухався, зробив, думаю, ну що я так вирішив 6 метрів, зроблю отак 4,5, ну 4 метри. Планував також зробити все, ну, стійки із металу, є метал, який вже придбаний, бушний. Потім поміркував: "Сашко, метал для тебе так важко, тому що це зварювальний апарат, це, ну, я самоучка, і коли варю, то в основному все тримається на шлаку. <laughs> А тут таке відповідальне будівництво, не дай Боже, воно завалиться, і якщо завалиться, щоб ніхто внутрі не був. Ну, коротше, думаю, немає часу, треба все швиденько, а дерево це дуже швидко. Це відпиляв, куточки всякі, саморези, шуруповерт, і дуже все швидко. Вирішив все робити із дерева, і слава Богу, що прийняв таке рішення. Нагадаю, розмір внутрі, ну, зараз габарит цього приміщення 6 на 4.
Все купляється з нуля. А, ні, профнастіл. Профнастіл я купляв бушний 150 гривень за квадрат. Оці от палички плюс дах. На сьогоднішній день без там 100 гривень 10 тисяч коштує. Хто щось планує, от такі зараз гроші. Лісу доброго немає, ліс просто жах. Це жах. Будемо сподіватися, що нічого не лопне. Що я зробив? Мотобуром зробив лунки, забетонірував. Одне, що внизу обробив бітумом. Бітумом, щоб не тягнуло, щоб не гнило. Брус 50 на 150, крок метр. Тут стоять 25 на 100, кожні пів метра. Але профнастіл прикрутив кожен метр. Гідробар'єр кинув, хоч приміщення буде і не опалювальне, але буде конденсат і він буде капати на зерно. Три бруска були ще з Нікополя, притягнув, це батько ще купляв, я не знаю скільки років. Вони пішли сюди. Діагональ по приміщенню я профукав. Переміряв 350 разів, але профукав. Зараз покажу наскільки. Вибачайте, такий я будівельник. От настільки. Коли будуть стіни, це обріжу. Зараз вже розумію, що я все зробив теж невірно. Треба було нахльост робити, випускати рійки. Це не дуже важко навчитися, подивитися YouTube там годину-дві, і я все запам'ятаю, але немає часу. Його зовсім не було і немає зараз, тому роблю, як є по фактам. Тому це, мабуть, не будиночок якийсь, а як контейнер буде. Тому що якщо немає отут всяких нахльостів, прийдеться кутничками отак кути закривати. Ну, щось таке. Коротше, будуюсь, бачу проблему і її вирішую. Наперед, на жаль, зараз не можу нічого придумати. Поки що не придумав нічого з підлогою. Це приміщення не назавжди, це приміщення, я так гадаю, ну, планую десь на 3-4 роки. Потім буде щось більш серйозне. Не хочеться заливати бетоном поли. Хочу зробити щось на кшталт дерева чи піддонів. Може, знайду багато піддонів, на них там кину ОСБшку і все, щоб можна було під піддони кидати отруту від щурів. І Якщо залью це все бетоном, потім роздалбувати, ну це зайва праця. Планую, от у мене. А, і ще, от тут буде, от там одна лунку вже зробив, там видно, тут ще буде одна лунка і подпорка не 100 на 100, а 50 на 100, для того, щоб просто профнастіл прикрутити, щоб воно не шаталось. Просто щоб пустити дюймовку. То треба ще дві палички. Так, вход. От у мене тут по 2 метри. Планую вход звідси. Тобто тут бетон, трошки тут щось настелю, і от такий широкий буде вход. Тому що зробити вход 90 чи метр, треба ще одну підпорку. А так, якщо зробити двері двохстворчаті по метру, буде широко, класно тачкою заїжджати і не треба ще одну підпорку. Так планую. Як воно буде, дуже плани міняються. Ну, поки отак. Хлопчик в мене працює, молодий, 20 років, допомагає. З руками все класно показав, розповів. І я роблю в кормоцеху, він робить тут. Так що, ну, якось так рухаємось. Зерносховище побачили. От наші каченята. Сьогодні я в кадрі у вас не буду. Думаю, та на що я? Отак вони виглядають. Їм 2 місяці і там 3 дні, начебто, або щось таке. Їду теж за свіжою кров'ю, німецька лінія, щоб на весну вам пропонувати дуже класні інкубаційні яйця. Ну і так гадаю, не знаю, велике навантаження, їх тут 23, ще 27 привезу. Де вони будуть жити, що робити, ой, ну коротше, руки роблять, а макітра поки що не розуміє, навіщо, як це. Це селезень вже потрошку вона обростає, у нього дзьоб, а вон іще один. Отак. 2 місяці. Годівля не постійна. Годівля 3 рази на день потрошку, і отак вони гарно виглядають. Да? <laughs> Гляньте, підслуховують нас, класно. Все, я на відправки вам замовлення відправляю і їду під Кривий Ріг за новою партією тварин, які будуть в нашому господарстві. Завтра їх покажу. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Дякуємо захисникам. Дуже, дуже класні новини зрання. Ну як класні? Класні те, що у Дніпрі вчора не було загиблих після такого удару. Це дуже, як на івриті казати, мазаль, великий мазаль. Так що, дай Боже, до побачення.